Для роботи з мовою програмування Turbo Assembler у VSCode завантажимо розширення під назвою masm tasm. Можна побачити, що разом з ним завантажується інше розширення для емуляції 16-бітної системи DOS. Це саме те середовище, де ми будемо запускати код. Розширення, яке ми завантажили, дозволяє форматувати документ з нашим кодом, а також запускає emulator натисканням кнопки Open Emulator. Виконуємо команду dir та бачимо, що в нашій директорії є два файли hello.asm та test.asm. Перший файл – приклад коду на turboassembler, який виводить надпис Hello tasm. Другий файл – це і є наш Hello World. Emulator змінив його назву, але це ніяк не впливає на його роботу. Для створення об'єктного файлу прописуємо команду tasm з бажаними опціями. В моєму випадку це опції L та Z для створення листингового файлу та покрокового налагодження, а потім виконуємо операцію лінкування за допомогою tasm link, яка створює виконавчий файл. Для перевірки роботи програми, роботи регістрів, оперативної пам'яті тощо використовується turbodebugger. Подивитися вміст будь-якого файлу можна завдяки виконанню команди type. Окрім jsdos, це розширення дає можливість працювати з іншими emulator dosbox, dosboxx та msdos. Для прикладу запустимо dosbox. Команда dir показала, що в нашій директорії лише один файл – файл test з нашим кодом. Виконуємо ті ж самі команди для отримання виконавчого файлу. Можемо запустити дебагер, його робота нічим не відрізняється від попереднього. Як і в jsdos, ми отримали файли LST, map та інші. Але на відміну від попереднього emulator, dosbox зберігає файли прямо на нашому комп'ютері за цим шляхом. Тому подивитися їх вміст можна в звичайному блокноті.